Ми продовжуємо працювати з деклараціями чиновників Донецької області і вже розповідали вам про статки очільників Покровська, Селидового, Удачного та їхніх замів. Сьогодні поговоримо про декларації начальника Добропільської МВА Андрія Бондаренка та його заступників. Отже, у декларації за 2023 рік Андрій Бондаренко вказав, що його дружина Марина з січня 2014 року має у власності квартиру в Донецьку. У 2022 році Андрій Олександрович на правах безкоштовного користування проживав у квартирі в Гродівці, а його дружина з сином також на безоплатній основі в квартирі в Дніпрі. У жовтні 2023 року Андрій Бондаренко переїхав до Добропілля, де мешкає на правах безкоштовного проживання в квартирі громадянки України Юлії Струкової. З вересня 2022 року Андрій Олександрович також безкоштовно користується автівкою Audi Q7 2018 року випуску, яка належить громадянину України Олександру Купріянову. Що стосується грошових статків, то за минулий рік Андрій Бондаренко, як начальник Добропільської МВА, отримав 1 мільйон 262 тисячі 763 гривні, тобто 105 тисяч 203 гривні на місяць. Також він отримав 24 тисячі гривень допомоги внутрішньо переміщеним особам. Його дружина як ВПО отримала 60 тисяч гривень. Разом з дружиною Мариною Андрій Бондаренко має у спільній власності 87 тисяч доларів та 26 тисяч євро. Далі розглянемо декларацію заступника начальника Добропільської МВА Ігоря Курді. З 2008 року Ігор Іванович має у власності квартиру в Добропіллі площею 66 квадратних метрів. Автівки чи іншого транспортного засобу немає. Його дружина Наталія працює у відділі освіти Добропільської міської ради. За 2023 рік жінка отримала 265 тисяч 737 гривень зарплати, тобто трохи більше 22 тисяч гривень на місяць, 6 тисяч гривень соцдопомоги та 27 тисяч 325 гривень пенсії. Зарплата Ігоря Курді як заступника начальника Добропільської МВА склала 885 тисяч 567 гривень, тобто майже 74 тисячі гривень на місяць. Також Ігор Іванович задекларував 200 тисяч гривень та 21 тисячу доларів готівкових грошей. І наостанок декларація секретаря Добропільської міської ради Віталія Шевченка. З 1999 року Віталій Шевченко разом з батьками володіє квартирою у Добропіллі площею майже 50 квадратних метрів. А у 2018 році разом з дружиною Іриною вони придбали квартиру в селі Софіївська Борщагівка Бучанського району. Площа її майже 64 квадратних метри. Вартість на момент придбання 800 тисяч гривень. Є квартира і у сина Даниїла, придбана у 2015 році, якою він володіє разом з громадянкою України Наталією Барміною.
Транспортних засобів родина Шевченків не має. Що стосується зарплати, то дружина Ірина заробила за минулий рік 64 тисячі гривень, працюючи в комунальному підприємстві «Добро», та понад 173 тисячі гривень, працюючи в державному підприємстві «Добропілля вугілля видобуток». Віталій Шевченко, як секретар Добропільської міської ради, заробив у 2023 році 865 тисяч 143 гривні, тобто 72 тисячі гривень на місяць. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках родина Шевченків не має.